Перша впевнена перемога у новому році. У межах 16-го туру VBET Екстраліги франківський "Ураган" на домашньому майданчику приймав роменського "Рятувальника". Буквально на старті другої хвилини матчу рахунок відкрили господарі. Потужним ударом в дев'ятку відзначився Андрій Британ. А далі перевагу "драконів" подвоїв Артем Фаренюк. Похитнути впевненість франківців і відквитати один м'яч "Рятувальнику" вдалося лише за 5 хвилин до завершення першого тайму. Ураганівці із відповіддю не забарилися. На 16-й та 17-й хвилинах зустрічі дубль оформив Назарій Швед. Але за 30 секунд до кінця першої 20-хвилинки Валерій Гайван забив ще один гол у ворота Юрія Савенка. Тож на перерву команди пішли із рахунком 4-2. У другому таймі "дракони" повернули собі ініціативу і вже на 26-й хвилині після передачі Петра Шотурми свій дубль у матчі оформив і Артем Фаренюк. 10-й номер франківців забивав ще двічі на екваторі другої 20-хвилинки та за 3 хвилини до фінальної сирени, встановивши таким чином остаточний рахунок зустрічі 7-2 на користь "Урагану".
Рахунок матчу, результат сам вважаю закономірним. "Ураган" сьогодні був сильнішим. Ну а стосовно змісту гри, я за свою команду скажу так. Сьогодні періодично команда моя мені сподобалась. Декілька таких було ігрових моментів, які заслуговують на повагу, вважаючи те, з ким ми грали, да, все-таки скільки збірників, підбір виконавців. Рахунок цілком закономірний, але за змістом ми в деяких епізодах виглядали досить непогано.
Хотілося в новому році почати з перемоги. Це нам вдалося, це головне. Вже в другому таймі зіграли з мінімум моментів біля наших воріт і максимально тиснули на ворота суперника, створюючи моменти. Добре, що реалізували на початку другого тайму за рахунку 5-2, все ж таки спокійніше було грати по рахунку, що і призвело до закономірного підсумкового результату.
Свій наступний поєдинок "дракони" проведуть на виїзді вже 14 січня у 17-му турі VBET Екстраліги. Франківський "Ураган" зустрінеться із командою "Кардинал Рівне".